Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня. Сьогодні я готую кишку кров'янку і хочу, звичайно, поділитися з вами. Тож, в першу чергу, що необхідно, це поставити і відварити гречку. Перш чим гречку відварювати, я її підсушила, трошечки підсмажила, і вона має дуже-дуже гарний аромат. Тож, закладаю гречку, нехай вариться, заливаємо кип'ятком і варимо гречку до півготовності. Не зовсім, щоб вона була готова. Поки наша гречка буде варитись, я зараз швиденько нарізаю цибульку. Цибульку нарізаємо кубиком і нам треба її обсмажити. Тож цибуля ріжеться. Цибулю гарно нарізаємо кубиком і обсмажуємо до золотистої скоринки. Цибулю я смажу на смальці. Це свиний смалець. Зараз я ще візьму шматочок сала, поріжу і кину теж до цибульки. Нехай смажиться. Сало беру без шкірочки. Шкірочку зрізаємо. Цибулька повинна дуже гарно підсмажитись. І отакі шматочки сала я закидую до цибулі. Перемішуємо і чекаємо, щоб підсмажилася цибуля дуже-дуже добре. Контролюємо, звичайно, гречку. Гречка мені ще треба трошечки. Нехай вона повариться хвилин 5. А за цей час, поки буде варитися гречка і підсмажуватись цибулька, я зараз пропущу кров через м'ясорубку. Щоб кров не була великими кусками, шматками, так як вона збирається великими, то я зараз через дрібну-дрібну сіточку перепущу і буде просто пречудово. Тож, поїхали з кров'ю працювати.
І так кров у нас готова. Я кров'яночку хочу зробити у двох варіантах. Так що і вам покажу теж у двох варіантах. Оце я зараз нарізаю печінку такими гарними смужечками, бачите? Печінка у мене свина. Так. Так, печіночки нарізала. І тепер сердечка теж такими шматочками ріжу. Сердечко теж свине. І такими шматочками маленькими, гарними нарізаю. Складаю до печінки. Цибулька дуже гарно підсмажується, вона повинна бути золотавого кольору такого. Так, є. Тепер сюди до печінки і до сердечка я ще дам сала. Поріжу. Сало знову ж таки без шкірочки. Знімаємо, шкірочку дамо у іншу страву. Сало таким кубиком нарізали і теж закладаю до печіночки. Так, гречечка наша уже такої температури, що ми можемо далі працювати. Я засипаю перець. Бачите, дуже-дуже такий помелений великими фрагментами. Так, даю 10 овочів, сіль, зажарену нашу цибулю з шкварками. Трішечки лишаю на іншу ліверну. Ой, не ліверну, вибачте, на кров'янку. Іншу на ту, що буде з печінкою. А це сюди даємо. Зараз гарно я перемішую. Пробую я завжди тоді, коли ще тут немає крові. І тоді я вже розумію, що мені треба, чи дати сіль, чи перець, після чого я тільки закладаю кров.
Дуже кашка добра. Ще перцю. Ще в мене є шкварочки, вижарки. Я їх сюди же даю, щоб було смачно. І ще трошки смальцю. Вся рецептура, звичайно, буде під відео. Абсолютно усі інгредієнти я вам розпишу. І так, знову дуже-дуже ретельно перемішуємо. Розраховую сіль з тим, що у нас ще кров піде. Без рук ніколи нічого не може бути. Тому обов'язково я вимішую руками. Я беру рукавичку, одягаю і вимішую добре рукою. Супер. Тепер я заливаю кров. Кров я перемішую рукою. Не забуваємо. Ми залишаємо. Кров у нас ще одна буде кров'янка. Все, красота готова. Готова до того, щоб ми начиняли вже кишку. І тепер начиняємо кишку. Заправили кишку в апарат і поїхали. Я це роблю через м'ясорубку. Кров'яночку начинили. От. І зараз будемо зав'язувати. Колбаску нашу отаку складаємо на противень. І не забуваємо, що нам треба її дуже-дуже добре проколоти. Беремо шпажечку, зубочистку і гарно-гарно проколюємо багатенько, не шкодуємо, для того, щоб не розірвало кишку. Воно може розірвати все рівно, але коли ви дуже добре <clears throat> проколите, то Є вирогідність, що не розірве. Є. І у мене ще трохи залишилося, так що я доробляю ще ту кишечку, покладу сюди і тоді будемо тільки запікати. Тож, поїхали доробляти. І так, ця кров'яночка готова. Я її теж перев'яжу сердельками і складемо запікати. Так, робимо дирочки. Проколюємо добре. Температура в мене в духовці 180 градусів. Кладемо на 25 хвилин запікати. Після чого я покажу, що вийшло. Поки в нас буде запікатися кров'янка гречана, зараз я зроблю другий варіант кров'янки. І так, швидко всі інгредієнти я поєднюю. Гарно, щоб смальчик, оця цибулька, це все, щоб пішло в кашу. Отак. Вивернули гарно сюди все. Наша печіночка, серце і сало ідуть сюди. Є сіль, перець. Виливаю кров. Тільки, мої любі, не забуваємо, що це все робиться з любов'ю, від душі, що вам хочеться це робити. І ви це робите, і тоді вийде неймовірна страва. Ви це знаєте, я це вам постійно кажу. Все прекрасно. Прекрасно. Я залишаю на хвилинки 2-3, нехай отак постоїть, і будемо начиняти наші кишки. І так, наш заміс відпочив. Так що зараз я знову буду начиняти кишку. І так, поїхали.
Для цієї кров'янки я поклала завчасно водичку, ми її будемо варити. Ми зваримо, а потім будемо підсмажувати, коли вже нам захочеться її їсти. Тобто у двох варіаціях покажу. Хоча можна її теж буде запікати в духовці, але я покажу, що я її буду варити. І так, дочиняю ще, у мене є ще тут фарш, так що доробляю і будемо починати варити. І так, вода сильно кипить. Ми можемо закладати кров'янку, але її треба вогонь зменшити, щоб не був такий великий, тому що потріскає. Знову ж таки, ми проколюємо нашу кров'яночку і закладаємо варити. Якраз і поклали. Другий шматочок теж попроколювали добре і поклали. Зараз я ще один покладу. І так, мої хороші, моя кров'янка готова. Я зараз вам покажу, яка краса. Ось з духовки вийшла і оця, що вариться. Вона уже теж готова. Я зараз зроблю ой, і такі маніпуляції. В мисочку перекладу. А, гаряча, гаряча. Ух! Подивіться, яка красуня. Подивіться, яка красуня. І що я зроблю? Оця кров'янка у мене варилася 15 хвилин, кипіла. Я її зараз обережненько так вибираю, кладу в цей противень, де кров'яночка смажилася, і її покладу, запечу. І все. Подивіться, яка краса. Це у нас другий варіант. І потім я вам покажу, що у нас вийшло.
І плиту вимикаємо. І оцей смалець, який, бачите, він на противні залишився від попередньої кров'янки, я отак ним поверх помащу цю нашу кров'яночку смальцем. Дуже-дуже смачно. Так, ще раз проколю на всяк випадок. Хоча вона вже проколена і нормальна, але я ще все закладаю в духовку на хвилин 20, 180 градусів. І все. А цю хочу зараз розрізати. Мені дуже хочеться вже побачити, яка вона і що з нею. Тому ми зараз одну серделічку, як я говорю, попробуємо. А, гаряче, гаряче. Боже, яка краса. Неймовірна краса. Ось наша кров'яночка вийшла така. Кров'янка в двох варіаціях готова. Тож показую вам, яка вона гарна в розрізі. Возьміть, будь ласочка, насмажте багато цибульки, посипте її поверх і сядьте і з'їжте з задоволенням. Тож бажаю усім смачної кров'янки, смачного життя, мирного життя. І я вас чекаю в себе на каналі. Готуйте разом зі мною. Буде смачно і корисно. Я вас всіх обожнюю. Па-па!